До уроку готові?
Так.
На урок налаштувалися?
Так.
Вам страшно?
Ні.
Гостей боїтеся?
Ні.
Якими ви маєте бути на уроці?
Розумні, хоробрі, класні, круті, добрі, активні.
Ще. А зможемо ми в такому темпі працювати цей урок?
Ні.
Чому?
Ви не розумієте тему. І будемо помилятися.
А ще? Ви засвоїте, напевно, добрий матеріал, правда? І ніхто не зрозуміє, що ми з вами робимо на цьому уроці. На цьому уроці. Тому глибоко вдихнули, видихнули і налаштувалися на звичайний урок. Все. На попередньому уроці позакласного читання ми з вами опрацювали казку «Мандри Гуллівера». Цікаво було, правда? Цікаво. Зараз буде ще цікавіше на уроці. Вашим домашнім завданням було підготувати задачу, скласти задачу за текстом казки Гуллівера. Всі готові? Так. Склали казку. Хто бажає першим прочитати? Леро?
Ліліпути привезли Гуліверу тисяча сімсот двадцять вісім бочок води. У кожній з них було по дві чайні ложки. Скільки води випив Гулівер?
Дуже добре. Так, Івелінко.
Головне місто Ліліпутії мало форму чотирикутника, сторона якого сто п'ятдесят метрів. Який периметр головного міста?
Так, Софійко.
Гулівер звик, що людині для мандрівки потрібна пара коней, а король Ліліпутії відрядив йому у сімсот п'ятдесят разів більше, скільки коней повезли в столицю Гулівера.
Так, багато повезло, я так думаю. Так, Евелінко.
Ріст Ліліпута шістнадцять сантиметрів, а це одна дванадцята зросту Гулівера. Який ріст Гулівера?
Який зріст Гуллівера? Так, ти використала дріб, так? Добре, молодець. Якраз те, що ми зараз вивчаємо. Ви справилися зі своїм домашнім завданням. Зараз я для вас за це проведу математичний фокус. Ми знаємо, що математика – це така точна наука, але в ній є дуже багато чудес. Так, отож зараз вам потрібно записати свій розмір взуття. У вас є картки для сьогоднішнього уроку. Мої побажання. Так, на них можете працювати.
А одну цифру на всю клітинку можна?
Так, працюємо як у зошиті математики. Запишіть розмір свого взуття. Всі знаєте розмір взуття?
Так.
Так, пишемо. Допишіть два нулі.
Одразу в стовпчик відніміть свій рік народження. Порядковий номер нинішнього року. Який зараз рік?
дві тисячі двадцять четвертий.
Можемо одразу в стовпчик продовжувати. Додаємо і обчислюємо. Пишіть на долонці число, яке у вас вийшло. У вас мало вийде чотирицифрове число. Вийшло?
Так.
За допомогою цього числа я спробую відгадати розмір вашого взуття і скільки вам зараз років. Ну, років в долоньку. Так, у Валерії тридцять сьомий розмір взуття і їй зараз десять років. Евелінки тридцять шостий розмір взуття і їй десять років. Так, Евелінки тридцять другий розмір взуття і їй десять років. І Софії тридцять сьомий розмір взуття і їй десять років. Так, Раїса Іванівна ще писала, напевно, так? Вийшло у вас число?
Так, я не, не написала на долоньці.
Чотирицифрове? Так, ну пишіть на долоньці.
Є.
Так, я спробую відгадати. У Раїсі Іванівни сороковий розмір взуття і їй п'ятдесят два роки.
Так.
Правильно? Правильно. Бачите, яка математика цікава. Але чи здогадалися ви, як діє цей фокус? Не здогадалися? А погляньте ще раз всі на своє число, яке вийшло. Перші дві цифри – це розмір вашого взуття, а другі дві цифри показує, скільки вам років.
Буде.
Ну, цього року. Чи буде, чи ні, але цього року. Я поділюся з вами ось цим фокусом і ви вдома проведете його зі своїми рідними. Добре? Так, працюємо далі. Так, чи знаєте ви, що у нашій державі, повертаємося до Гуллівера, що у нашій державі є теж споруда із назвою Гуллівер?
Ні.
Не чули ви таке? Зараз ми з вами скористаємося нашими гаджетами, так? І за допомогою Google ми дізнаємося, яка споруда Гуллівер є в Україні. На уроці медіа віконце ми з вами вивчили вже це.
Яка споруда Гуллівер є в Україні? Я знайшла першу.
Шукаємо. За допомогою звукової системи шукаємо. Так швидше.
Це є хмарочос Гуллівер.
Це хмарочос Гуллівер, ще що там пише.
Споруда бізнес-класу в Києві.
Це теж вірно, ще щось може знайшов щось цікаве.
В центрі Києва.
І знаходиться у центрі Києва. Отож, зараз ми з вами розв'яжемо задачу про цей хмарочос. Лера, як ми стараємося вже говорити?
Ні. Висота хмарочоса сто шістдесят метрів.
сто шістдесят метрів. Так. Дуже добре.
Ми зараз з вами можемо дізнатися, за скільки часу ми можемо доїхати до хмарочоса Гулівер з Синькова до Києва. Нам потрібно зараз використати Google Maps. Знову ж таки, звертаємося до телефонів. Відкриваємо Google Maps. Знаємо, що це?
Так, ось.
Що це?
Е, карта.
Це карти. Так.
А можна у дорогу?
Так, вибираємо, що ми будемо їхати з вами машиною. Машиною. Хмарочос Гулівер. Початкове місце.
Я знайшла. Я знайшла.
Є? Так. Скільки потрібно часу, щоб доїхати машиною без зупинок до хмарочосу Гулівер?
сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин.
сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. За цей час ми можемо доїхати до Гулівера. Давайте визначимо, о котрій годині ми прибудемо в місто Київ хмарочос Гулівер, якщо вирушимо зараз. Зараз у нас година котра, скажіть?
одинадцять тринадцять.
одинадцята година тринадцять хвилин. Що потрібно зробити, щоб визначити, о котрій годині ми прибудемо в Київ?
Треба до нашої години додати, за скільки ми приїдемо.
Годину з Google Maps, так? Прошу, обчислюємо.
дванадцять годин сімдесят дві хвилини.
Що ми прибудемо о вісімнадцятій годині і сімдесят дві хвилини, але хтось хоче.
дев'ятнадцять годин дванадцять хвилин.
А чому так так вийшло?
Тому що я додала хвилини і немає сімдесят дві хвилини. Це є одна година і дванадцять хвилин.
Молодець. Так, тому вийде, що ми прибудемо о дев'ятнадцятій годині і дванадцять хвилин, якщо не будемо зупинятися, а просто будемо їхати швиденько. Добре. Крім хмарочоса Гулівер, у Києві ще є багато високих будинків, багато хмарочосів. За допомогою жеребкування ми визначили, хто який хмарочос зараз буде шукати. Тому прошу, швиденько, вам потрібно знайти висоту вашого хмарочоса. Шукаємо. Шукаємо за допомогою Вікіпедії.
Хмарочос Джек Хаус.
Скажіть тепер, чи співпадають ваші висоти?
Так.
Так? Добре. Мусить співпасти. Зараз ви побудете будівельниками, архітекторами і ви збільшите ці високі будинки у певну кількість разів. Прошу, виконуємо обчислення. Добре, молодці.
Перевіряємо. Чи так у вас вийшло? Самі себе перевірили.
Так.
Так, а зараз вам необхідно знайти суму двох хмарочосів. Вас і вашої однокласниці. Слідкуємо за стрілками і шукаємо суму двох висот. То яка висота ваших двох будинків, Віро?
У нас з Алінкою висота наших будинків сімнадцять ой, тисяча сімсот шістдесят вісім метрів.
Не тисячу, а тисяча.
Тисяча.
Так само і у вас
У нас з Алінкою вийшло, вийшла висота будинку тисяч
не будинку, двох будинків.
двох будинків тисяча дев'ятсот тридцять чотири.
тисяча дев'ятсот тридцять чотири метри. Добре. А зараз за допомогою цеглинок Лего ми з вами збудуємо свій хмарочос. Так, хмарочоси завжди більші. Тож у нас зараз теж з вами вийшли з цеглинок Лего. Дівчатка, швиденько, хмарочос. Скільки поверхів може вміщатися у нашій одній цеглинці? Приблизно двадцять поверхів. Зараз за допомогою кубика Блума ми визначимо.
Без фломастера.
Так, фломастер фломастери у вас є. Ми визначимо, скільки мешканців буде у вашому хмарочосі на початок заселення. Чотири рази підкидаємо кубик і записуємо число на цеглинці. Швиденько. Візьмемося. Записуємо. Так, скільки людей буде на початку заселення Софійку у твоєму хмарочосі? Дізнаємося, скільки жителів у вас буде на завершення заселення. Ми знаємо, що не одразу всі люди заселяються, квартири купляють поступово, так? І на завершення, коли вже весь будинок буде заповнений, скільки там буде жителів. Але, але тут я підкину кубика, і ви всі збільшите своє число у цю кількість разів. Добре? У п'ять. Перевіряємо один одного.
Ще один. Це завжди тільки один просто будинок. Це буває такий цілий комплекс величезний. Навіть коли ми бачили наш бізнес-центр Гуллівер, ви бачили, що це не одна така висока будівля, правда? Він в боки розходиться. Тому може бути дуже і дуже багато жителів. А тепер спроєктуємо будинок, ну, кому ви хочете його подарувати. У нас є такі хмарочоси. І зараз ми з вами пограємо у колесо фортуни. Це можете відставити вже на місце. Отже, будинок для моєї подруги. Так, знайоме вам колесо фортуни. Угу. Так, по одному разу ми зараз попрацюємо з великим колесом фортуни. Ми дізнаємося, чи навіть не дізнаємося, а сплануємо, скільки під'їздів буде у будинку. Записали слово під'їздів, що ми створюємо задачу для друга. Під'їздів, тире, зараз запишемо скільки.
Можна?
Можна? Софійко, крути колесо. Так, Софійка спланувала, Софійка спланувала вісім під'їздів. Так, Лєро.
Вирішиться потім.
Зараз ще один.
Розписати жителів.
Жителів, так. Тричі. Крутимо тричі колесо фортуни. У під'їзді.
п'ятсот тридцять два жителі.
Так, Евелінки.
шістсот сімдесят сім.
Добре, Евелінки.
вісімсот сімдесят дев'ять.
І Софійки.
Останній раз включу.
Скільки?
триста вісімдесят чотири.
Добре. А тепер подаруйте цей будинок подрузі, яка знаходиться ліворуч від вас, по ліву руку.
Так, подарували? Визначте, скільки людей буде у ваших будинках.
А можна зробити?
Не можна, треба. Знаємо, як шукати, за допомогою якої дії?
Допоможи.
Так, але ще ви повинні сьогодні дізнатися, що хмарочоси – це не тільки будинки, у яких живуть люди. Хмарочоси, ви дізналися, Гуллівер – це бізнес-центр, ви знаєте, що таке бізнес-центр. Бувають такі хмарочоси, де взагалі люди не живуть. Це тільки можуть бути адміністративні якісь будівлі, ті самі бізнес-центри. Бізнес-центри можуть бути сфера харчування, сфера краси, сфера моди, сфера відпочинку. Тому зараз ви виберете рекламу якої сфери ви хочете зробити. Тобто, яка сфера буде у вашому хмарочосі, вам потрібно прорекламувати, щоб відвідувачам захотілося туди прийти. Отож, визначаємо сфера харчування. Софійка.
Так.
Так, сфера краси. Евелінка Мельниченко хотіла, так, сфера моди.
Я.
Добре, ти будеш? І сфера відпочинку Евелінка. Маєте дві хвилини, щоб створити рекламу для свого бізнес-центру. У тебе яка сфера харчування?
В мене реклама про
Краса. Добре.
Запрошуємо вас у готель «Хмарочос». Тут діють знижки на різні послуги. У нас проколюють вуха, нарощують вії, перманент губ і брів. Ще у нас роблять макіяж і манікюр, зачіски, стрижки, фарбування волосся.
Нормально.
Тут дуже гарно і затишно.
Молодець. Я думаю, всі.
Хочемо до цього салону. Хочемо цей салон.
Так, вдала реклама. Ну, на перманент обов'язково запишемося.
Добре.
Так, Евелінко?
Без черги. По блату знижки повинні бути.
Добре. Вітаємо наш на менш сфера відпочинку.
Так, у тебе яка сфера? Відпочинок. Добре.
Вітаємо в нашому хмарочосі Няго. Сьогодні шалені знижки. Китайський масаж, джакузі, басейни, масажі та багато інших пропозицій. А увечері вас чекає подарунок та приємна вечеря. Бажаємо приємного відпочинку.
Дуже.
Добре.
Подивимося, що ми звідси не підемо, будемо сидіти тут.
Да, я вірю.
Сфера моди. Станьте зіркою з нашою новою модною колекцією. У нас ви знайдете самі стильні та трендові речі сезону, які підкреслять вашу фігуру та індивідуальний стиль. Купуйте в нас і будьте в центрі уваги. У нашому магазині тривають величезні знижки та акція «Купуєш, то, купуєш товари на тисячу гривень, і ми тобі даруємо талончик на наступну покупку мінус тридцять відсотків знижки».
Дуже добре. Молодець, Софійко. Так, п'ята сфера.
Харчування.
Харчування.
Увага! В нашому хмарочосі відкрився новий ресторан. В кафе ви можете посмакувати сушене та попити, попити кави та різні напої безкоштовно. А в ресторані поїсте все, що побажаєте. Є для дітей центр з батутами та спеціальне меню. Кожен раз даємо купон на раз безкоштовно пої- поїсти. Посмакувати. Запрошуємо, чекаємо. Надіють великі знижки.
Дуже добре. Значить, що ми в тебе? Один раз платимо гроші, так, і отримуємо купон, другий раз безкоштовно користуємося.
Так, все, що забажаєте. І
Отже, ми сьогодні справилися з запланованою роботою, ми можемо з вами продовжувати це все безконечно, правда? Але урок добігає до кінця, тому вашим домашнім завданням буде наступне. Ви з Google картою працюєте вже добре, так? Ви сьогодні ви визначили, за скільки часу ми можемо доїхати до Гуллівера. На домашнє завдання ви маєте скласти фантастичну подорож по Google Maps. Простежуєте, через які міста ми будемо добиратися до Києва. Які міста будуть по дорозі? Вам вся карта покаже. І плануєте відпочинок у великих містах відпочинок. Що ми там можемо зробити? Десь поїду. Кожен, кожне місто має свої цікавинки, це вам треба дізнатися. Зрозуміло? Сьогодні вам дякую за урок. <clears throat> Ви всі працювали на високому рівні, були активними, молодці.